Тільки-но розпочали заміну водопроводу у Чернігові на вулиці Любецькій, як за кількасот метрів на цій же вулиці стався порив старої труби на перехресті із Свято-Михайлівською, колишньою Декабристів. На цій ділянці трубу теж повинні були міняти, та вона не дочекалася.
Там розстикувалася труба прямо в колодязі. Глибина залягання труби близько 4 метрів. Другу добу вже працюють. Дуже складно розбивають колодязь. І ця труба не допрацювала буквально там декілька тижнів до того моменту заміни.
Загалом на Любецькій міняють водогін на ділянці близько 1000 метрів від початку вулиці, перехрестя з вулицею Мазепи, до повороту на Ріпкинську. Виконує роботу підприємство «Укртрансбуд». Заради такої роботи доводиться частково перекривати рух транспорту вулицею. Тож ми спитали у представника Чернігівводоканалу, чи варта ця справа таких незручностей.
Вулиця Пирогова, наприклад, там односторонній рух був. Зараз цей знак завісили і автомобілі рухаються в два боки. Все це погоджено з поліцією, і тут є проїзд, місце для проїзду має бути 3 метри для проїзду автомобіля. Цей водопровід, який за моєю спиною проходить, зараз ще працює, він був збудований в 1957 році. З квітня минулого року по теперішній час понад десяток аварій було на цьому водопроводі. Дуже багато переломів було. Труба чавунна, вона ламається. Це в першу чергу те, що зсув ґрунтів буває зимою, в зимовий період. А друге, що по цій вулиці ходила важка техніка, вона також своє дала. Тому було прийнято рішення про заміну, повну заміну цього водопроводу. Ну, це логічно, бо асфальт має простояти років 15-20 як мінімум. А ця труба вже може не простояти стільки. Будуть зроблені нові колодязі, нові засувки поставлені, нова труба підключена. І всі підключення, які будинки вже йдуть на вулиці Любецька, будуть новою трубою зроблені до тієї труби. Тобто є надія в тому, що років 20, може 30, ми не будемо на цій вулиці там проводити свої роботи. І, відповідно, люди будуть з водою, водопостачання буде стабільне, і якість води, я думаю, також покращиться.